Коломиянам презентували жіночу святкову сорочку з міста Городенки. Завдяки зусиллям місцевих мисткинь ця маловідома сорочка 19 століття зовсім недавно отримала нове життя. У чому її особливість, розкажемо у сюжеті.
Галина Дідич – мисткиня з Городенки. Спільно з колегою Людмилою Вонсуль та вишивальною спільнотою міста жінка відкрила землякам старовинну сорочку 19 століття. Тепер презентує її у столиці Покуття.
Ця сорочка є незнайомкою у вишивальному світі, тому що ніхто не мав оригінального артефакта. І ми в Городенці віднайшли старі уставки і сорочку в колекції нашої колекціонерки Галини Гафійчук, приватній колекції. Взір цієї сорочки має назву «Волове око». Так він підписаний в експонаті музею імені Кобринського, Гуцульщини і Покуття. «Волове око». Вишивається цей взір стебнівкою і ланцюжком. Дуже прості техніки і одночасно дуже королівська сорочка.
Маючи оригінальні артефакти, майстрині відтворили схему і відшили сорочку.
І наша мета була, щоб ми відшили і щоб познайомити цю сорочку з усім, весь вишивальний світ з нашою сорочкою, щоб інші теж захотіли відшити для себе і мати в своїй колекції покутську сорочку.
У процесі роботи знайшли дуже багато доказів, що саме ця модель сорочки була традиційною для Городенки.
Один з підтверджуючих фактів є оця наша найстаріша модель, яка Параска Ковбус, яка народилася 1861 року. І бачите, вона в цих самих плічках на фотографії. Другим доказом, що ця сорочка є з Городенки, є зразок з експонату, бачите, Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття, де у фондах ми знайшли наше відшите плічко, і воно підписане, що воно походить з міста Городенки, 1900 рік. Потім ще, крім того, ми знайшли фотографію, де є кружок Союзу українок, городенківські жінки, їх біля 30, і частина з них теж в цих сорочках. Тобто ми знайшли підтвердження тому, що цей взір походить з міста Городенки.
Для популяризації городенківської святкової сорочки майстрині створили презентаційні буклети, відео, банери, а найголовніше – відшили 6 сорочок із традиційним орнаментом.